Фракція Компартії України, народний депутат Симоненко.
Шановні виборці, у своєму ставленні до проекту змін щодо цього, який ми розглядаємо, до Конституції, фракція виходить з принципової позиції. Тільки зміна політичного режиму і політичної системи може радикально змінити ситуацію в державі, в тому числі і у судовій гілці влади. Компартія неодноразово заявляла про те, що для ефективного здійснення правосуддя в Україні суддя має справді бути незалежним. Сьогодні це в першу чергу незалежність від олігархів, які давно забули, що це таке закон, бо вони купують суддів, купують їхні рішення і таким чином вершать долі мільйонного, мільйонної держави. В тому числі це і незалежність від Верховної Ради, від Президента. Незалежність суддів від чиновників, депутатів може гарантувати тільки його вибірність. І ми неодноразово з самого початку організації роботи в Верховній Раді про це наголошували. І це може бути вже зроблено під час виборів до місцевих органів самоврядування восени дві тисячі п'ятнадцятого року. Суддю повинні обирати громадяни, і Компартія неодноразово акцентувала на цьому увагу. Це дозволить поставити судову гілку влади під реальний контроль народу за Конституцією, який є єдиним джерелом влади у нас в Україні. Здійснити правосуддя в рамках чинного законодавства, підвищить неупередженість і незалежність судді в прийнятті рішення. Це основа того, що треба сьогодні зробити. Крім того, в разі обрання суддів громадянами суддя буде незалежний і від Вищої ради юстиції. Таким чином буде зруйнована корупційна вертикаль у судовій гілці влади, яка створена за роки незалежності. Такого ще така ніяка держава не мала, але за роки незалежності страшна корупція у нас в Україні. Компартія наполягає на тому, щоб тільки Верховна Рада повинна приймати рішення про створення та ліквідацію суддів. Це унеможливить ситуацію, коли, як ви всі пам'ятаєте, Ющенка та його помаранчеві безумці сподобалися, не сподобалось рішення окружного адміністративного суду Києва, і він видав указ про його ліквідацію. Суди не повинні створюватися чи ліквідовуватися під конкретні забаганки олігархічної влади. Інші норми, передбачені даним законом, зокрема про призначення суддів президентом, прямо суперечать програмним засадам Комуністичної партії. Ми проти таких рішень. Шановні виборці, процедура передбачає певну, е, певний розгляд і, на жаль, передбачає, що внесення відповідних поправок до цього можливо лише після попереднього схвалення. Це дає змогу розпочати процедуру внесення радикальних пропозицій з метою докорінної зміни як змісту змін до Конституції, безумовно, і реальної зміни ситуації в інтересах народу. Ця процедура потрібна для того, щоб сформувати пропозиції від Верховної Ради відповідно до тих обіцянок, які давалися під час виборів. І останнє. Фракція Компартії ні в якому разі не буде підтримувати зазначений проект.
Завершуйте.
Фракція Компартії ні в якому разі не буде підтримувати зазначений проект рішення, якщо не будуть внесені ті зміни, які запропонувала фракція, і не буде за нього голосувати в останній редакції.
А враховуючи висновок головного комітету, ставлю на голосування проект постанови, підкреслюю, не закон, а проект постанови реєстраційний номер двадцять п'ять двадцять два А П один про попереднє схвалення законопроекту про внесення змін до Конституції України щодо посилення гарантій незалежності суддів для прийняття за основу і в цілому. Прошу народних депутатів голосувати персонально. Прошу голосувати. За двісті сорок чотири, проти сім, утрималось сто шістнадцять, не голосувало сорок три. Рішення прийнято. Я прошу по фракціях. Партія регіонів сто дев'яносто сім, «Батьківщина» нуль, «Удар» Віталія Кличка нуль, «Свобода» нуль, Компартія тридцять один, позафракційні шістнадцять. Рішення прийнято.